Доброго дня, ми з Нехекхари, і ми продовжуємо наше проходження у Total War Warhammer три за наших королів гробниць, а саме за верховну королеву Халіду. Тож, в минулому відео було досить м- цікаве побоїще з Крокгаром. На жаль, був втрачений принц гробниць через дурість, тому що я відступив і вийшло так, що він залишився і вмер. Але менше з тим, ми змогли розбити армію Крокгара, відповідно, ми повністю візьмемо назад під контроль оці всі землі. Махрак пав поза серією, тому що там нічого цікавого, там автобоєм був. І також ось тут Зміїний берег я переміг один бій вручну, без вас, вибачайте, але і так вийшло. І зараз ми сам Зміїний берег розгромною перемогою теж візьмемо. Вони, типу, зробили вилазку, відгребли по повній програмі від нашого лорда. І все, ми повернули під свій контроль Зміїний берег також. А тепер король Небусет відправляється забрати золоту вежу, і після взяття золотої вежі ми можемо з ними спокійно замиритися, тому що вони будуть аж тут, в печерах Сотека, і тут немає великого міста. А відсутність великого міста це означає, що в них не буде потужних воїнів. Тобто в них будуть якісь солдати, звісно, але це не будуть високорівневі там оці от стегадони, чи плювалки якісь, чи ще щось тому подібне. Це дуже добре. Плюс в них економіка буде підірвана вже і буде все ще краще, тобто армії буде не так вже й багато. М-м, так, братан, ти що в нас? Ти в нас хто взагалі? А, ти в нас... Ага. Некротек. Так, його треба... Він взагалі вкачаний в що? Він у нас вкачаний в збільшення мобільності і збирач канопів. М-м, я б йому броні дав, щоб десь часом його не прибили випадково. Вони тут мають якусь армію, але це огризок війська, вони падуть дуже швидко. Проблема також в тому, що табір Ореона пав і гноми знищили Ореона. Відповідно, тут, скоріш за все, ті дві армії, що з Карак-Зорна йшли, ну були в Карак-Зорні, напевне, пішли сюди. І, ймовірно, вони гепнуть в нас, на нас сюди. Е, я займу золоту вежу, можна було б знищити, але я її займу. І там подивимось, якщо там буде реально велика армія, ще великі дві армії, то я просто відступлю до великого міста, тому що як-ніяк тут є гарнізон, е, стіни, і там можна тримати доволі довго оборону і ефективно, якщо ми будемо мати е, тут фулстакову армію, причому з дуже хорошим генералом, який зможе е, щось протиставити ворожому головному лорду. Е, ця армія починає набір нових бійців, тому що втратили ми ресетор, і тут є агномська армія, яка піде до храму черепів, але храм черепів вони теж, скоріш за все, взяти не зможуть, тому що вони не ризикнуть Халіду атакувати. Ми атакуємо гранітний масив. Це теж важливо, щоб в нас в тилу не було ящерок. Бо ящерки наші кровні вороги, і нам зовсім не прикольно з ними
My queendom expands. Lybaras shall rise again.
дру- дружитися, ну, миритися, поки ми їх не виб'ємо. <clears throat> Ще ми, до речі, в минулому відео, нагадаю, отримали посох отрути. Дуже цікава і непогана штука.
The goddess wills it.
Так, вона вкачалася. Давайте ми візьмемо еліта Лібарасу, ранг вербування лучників і більше боєприпасів. Ні, в принципі, більше боєприпасів нам зараз не цікаво, а ось оцих можна бустанути. Атака в ближньому бою для поховальних переслідувачів та лицарів Некрополя. Або наставника взяти. Ми будемо качати всіх наших пацанів. М-м, їй ще можна броню качнути. Було б непогано, але це трішки згодом. А, тут ми цих можемо качнути, воскресити ми маємо. Піхота, що в нас по піхоті взагалі? У нас по... Ну вони ще далеко, в них ще рангів дуже далеко. Цей е, Сфінкс цікаво, як виглядає, ще його не випробували. Е, а, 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 а.
Ada and us.
Важкий вибір. Ну давайте візьмемо оцей от бальзам, е, забальзамований в еліксирі. Е, очки здоров'я і опір вогню. Довше буде жити трохи. Так, новий наш воїн качається вже. Бідака. Мусив, мусив замінити е, принц Тутмос. Принц е, Інді. Індіана Джонс. Принц Індіана Джонс. Отак от. Сподіваюся, він не поляже смертю хоробрих. Так, талісмани завербовані, побудовано кілька гарнізонів в Золотому Перевалі і в Ламії. В Ламії вже взагалі гарнізон третього рангу, тобто тут є кому вже чинити супротив. Багато войовничої піхоти, є піхота з алебардами, два загони варти гробниць, тобто тут гарнізон самодостатній. Піднімемо ще вище, буде ще кращий гарнізон. Щось не шарю, що змінюється. п'ять. Та, шість. Додається ще загін у Шапті. У Шапті. Тут оце місто дає нам гарнізон гарний ще. У Шапті. І тут ще буде загін, тобто взагалі будуть добре битися. А, я хіба це не ставив будуватись? Ставимо зараз, у нас грошей доволі багато. Е, так, закінчилось дослідження першої династії, і я хотів вивч... взяти одного з королів. Е, давайте Рашаха. О. А, він буде мати такі різні бусти. О, а ну, а цей? Контроль, а вплив аура, розмір аура лідерства. Так, це такий собі. Бляха, якби я знав, треба було швидше час цього наймати.
Угу, цей теж не дуже. Наразі, ну, він цікавий нам, але він нам е, трішки пізніше буде. А от, значить, зараз беремо з цього. Він дасть нам дальність стрільби лучникам, атака в ближньому бою під час бою в пустелі, е, маскується, натиск краще і шанс організувати засідку. Берем. Бляха, як я та... Ух, то це ж ми могли ще до... раніше взяти. Оце для ушапті бонуси. Це маг. Ранг вербування жерців. Клас. Це колісниці. А тут я ще бачив, треба було цей, до речі, вчити мудрість шостої династії, тому що вона нам давала ще й місцевий резерв вербувань. Тобто більше військ ми могли би наймати в кожній провінції. Це би нам дуже допомогло на початках. Ну, але як є. Так, ми зараз підемо Карах-Орунд брати, спробуємо. Хрін з ним з цією армією. Якщо вони візьмуть гранітний масив, то най беруть. А Карак-Орунд дуже буде важливо нам забрати, тому що він дає ворогам гарні бонуси. Ну, типу, крім того, тут є стратегічний ресурс. І це нам дуже-дуже допоможе. Так, пам-пам, тут ніби нічого такого не сталося. Все добре, все чудово, все прекрасно. Два ходи ми вивчимо. А, агентів армії. А, армію. Армію. Я ж тільки вивчив дослідження, так. Армію. Де збирати армію? В Ламії збирати армію. Так, тут якраз добудувалися ось ці от казарми для кавалерії. І поки що візьмемо короля Санахта, а зараз отримаємо нового і новому королю дамо тут армію. Так, тут якраз по два ходи ці от вербуються, два ходи чекати, тобто, типу, нам буде нормально. А, можна ще у Шабті сюди запхати чотири ходи, ми все одно тут будемо певний час чекати, поки військо набереться. А, ми будемо... Ні, не будемо, бо ми е, почекаємо два ходи і потім перейдемо поближче, в Махрак, наприклад. Скелети вершники. А, вершники на Хекхари краще, беремо їх. І піхота тут теж треба буде, щоб завербувалася. Так, тут ще одні такі от гуляють, але я думаю, вони вже не ризикнуть атакувати нашу королеву. Так, королева їх рознесе. Ми, скоріш за все, заберемо Карак-Орунд і підемо сюди атакувати цю армію. Ймовірно, ми їх навіть в полі спробуємо розбити. Я майже впевнений, там купа стрільців, але я думаю, ми якось та й встоїмо. Так, п'ятнадцять ходів, це недобре. Тут будується, значить, все пришвидшиться. Так, храм черепів. Давайте ми це розберемо. І поставимо тут будівлю на ріст.
І отут теж ми, чекайте, треба глянути, який там Зміїний берег. Ну, він, та, ця провінція безпечна, її, ймовірно, ніхто не зможе роз, розібрати. Е, будує. Ну, ні, не будуємо. Поки що не будуємо. Поки що ми там розберемо, краще там побудувати. А тут ми нічого не можемо побудувати, тому що золота вежа не наша. Питання, куди потім йти? Атакувати Дзінча чи атакувати Кхорна? Ха. Так, по дипломатії. Так, з цими... Я не пам'ятаю, чи це я на відео з ними торгувати почав, чи поза відео, але ми з ними торгуємо. Більше ми ні з ким торгувати не можемо. Взагалі би було добре взяти агента і відправити з ним його десь гуляти. Так, ті готові миритися, але нам це не вигідно. Нам треба повністю їх витіснити від нас подалі, щоб нам було спокійніше. Гаразд. А, наказ, наказ, наказ. М-м, ріст. Ріст, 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 приріст. Оп. І буде файно. Все, завершимо хід.
King of greatest dynasty.
Так, у нас закінчено велике замовлення Тахота. Це були... А, можемо. Можемо ось це от викликати ще одну скриню душ за п'ять тисяч. Подивимося, я думаю, будемо це викликати. Так, військо.
Mine will.
О, ще й з одного ходу атакуємо туди.
Get them!
Краса.
No, I cannot.
Давай. Ляпс. Розгромна перемога. Ха!
At last!
Мінімальні втрати.
Vengeance!
Ні, просто окупуємо.
This is now Liberas.
Е, я знаю, що велике замовлення Петра дасть нам некротека, який третій рівень руїн може заселити.
High Queen Khalida.
Але поки що я не буду ще цим використовуватися. Тим паче тут. Тут ми підемо іншим шляхом. Бо треба тут місто швидше. А ти знищиш, воно не наше, коротше. Так буде поки що краще. Так, почнемо далі тебе мудохати. Пішкарусом будеш бігати, так ти краще будеш воювати. М-м. Ні, незламність йому не треба, а от важко влучити, поки буде ідеальним нашим вибором.
Come then.
Так, по найму. Ну тут колісниці, бо тут є місце, де їх можна найняти. Ті не рухаються, і що цікаво, що не наймають нові війська.
I will not disgrace my ancestors. My will be done.
Дуже добре. До нас вони за один хід не дійдуть, тому ми, в принципі, в безпеці.
You take me for a wazzock? On your knees.
А, наймаємо просту бомжацьку піхоту, але в обороні вона прям нормально. Протримається як треба. Так, ще один загін. Один загін, давайте воїнів Нехекхари сюди.
I shall take your advice.
Це третій. А, тут ще є такі лицарі Некрополя, четверторангова монструозна кавалерія. Цікаво, але це, напевне, королеві піде. Е, все будується, все будується, чотирнадцять ходів, це побудується буде швидше. Поляна приречених, цікаво. Ну, вона може повстати, до речі. Можливо, якщо ми туди відправимо наших агентів, ми там все трошечки підкоригуємо. Так, п'ять тисяч. Ні, ну, у нас лишиться дуже мало золота, поки не будемо це робити. Давайте ми заберемо в них місто.
Address me as your highness.
Ауч. Гномська армія.
Nehekhara will be mine. Don't be a wazzock. You know nout.
Е, ми можемо... Бляха, знищувати доведеться.
Your king demands.
Доведеться знищувати. Радіус дій до ходу в нього сюди якраз. Е, якщо ми його знищимо, цю золоту вежу, ми зможемо відійти, по-перше. По-друге, е, вони не, вони не отримують її.
Fire on them.
Громим. Так, мінус два загони. Недобре. Тут ще й елітна храмова варта в них. Тим паче цей загін елітний наш. Ну, руками так руками, погнали. Ну що, оцей от некротек, не некротек, цей от, я не знаю, сфінкс, на якому наш генерал гоцає, прям так непогано виглядає. Така серйозна махіна у нього. Дуже прикольно. Е, так, цих літунів елітних ми не бачили ще, але вони чомусь дуже чорні. Ну, то вже їхнє. Ну і наш маг теж тут, буде весело. Е, погнали. Так, є колісниці, в них нема чим крити колісниці, чудово. Е, ми почнемо з того, що ми просто їх розстріляємо скільки зможемо. Храмова варта. Де там храмова варта? Я думав, по центрі будуть йти. Храмову варту вони з флангів пустили. Цікавий варіант. Храмова варта — це їхня елітна, елітна піхота. Чудова зброя, чудові щити, чудові е, мечі, броня, все, все на вищому рівні. Тобто вони вже такі трошки більш елітні. Е, вони третьорангова піхота. Тобто, ну, дуже непогано. Але нас цим не залякати. У нас командуючий прям вогень, який класний чувак. Плюс наші колісниці зараз одну з них обстріляють непогано.
Так, давайте, молодці. Лучники почнуть настрілювати. Так, заври сюди йдуть. Заври туди. Ми спробуємо оточити, звісно, це все діло. Подивимося, що з того вийде. Так. Маг буде, звісно, бити Гатора.
Tomb King!
Так, ти відходь, ти будеш потім вриватися туди.
Tomb King! It is well.
Так, вривайся. Вривайся. Облітай. Е, та цей просто розвалює всіх. Давай. Оп. Ауч, туди теж якась магія влетіла. Так, зараз, зараз будемо всіх бомбити. Так, що це розбігається? Куди бойовий дух пішов? Якого хріна? Хто дозволив? Так, летимо і бомбим. Що там, командир? Чомусь не, не розлетівся ще їхній, але в процесі. Так, тут роздаємо. Давай. Спинку.
Carian Lord!
Заври воїни, це не дуже страшно. Так, братан. Туди. Бо в нас там якісь трошки проблеми. Так, давай сюди. Бойовий дух пішов спати, мінус... Ну, цей байдуже загін. Чи це елітний був? Ні, не елітний. Елітний у нас б'ється в лісі.
Curse them all! Nag Shaku!
Ще один загін зараз розбіжиться. Якого хріна? Там командуючий є. Якого фіга в них бойовий дух розпадається? Лорд поруч дев'ять тільки? Що так слабо? Так, ну добре, це хоч не легендарні загони. Так, літуни з синків. Ми б полководця їм завалили, це би було добре. Так, є оця от магія, давайте сюди їх. Все, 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 генерал мінус.
My will be done!
Колісниці там розбираються чудово.
Move, slaves!
Вривайся сюди. Одні колісниці сюди.
Так, ті тут зараз... А, все, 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 вони попливли. Ну, але ми загін втратили, на жаль.
So be it.
Все, ті вже не повернуться. Все, вони ніхто вже не повернеться. Є, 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 є. Добре. Е, ну, цей загін втратили. А, і одних ще інших. Ми дві, два загони втратили. Звичайну піхоту. Навіть три загони. Два звичайні піхоти і один загін воїнів Нехекхар. Але це байдуже. Ми могли втратити легіон Скорпіона, що було би куди гірше. М-м, знищуємо.
My will be done.
А ти якого хріна тут стоїш? Він не мав відійти від міста?
Arise, legions.
<laughs> А, може бути боляче, може бути боляче. Беремо пустельний удар. Тому беремо ось це. Цьому беремо розпад душі третього рангу. Відновлення, витрата магії, витрата магії менша. Давайте подоба жахливого лицаря, воно мало би дебафити ворожі ці. Ворожу мораль. Так, все, з цими, з тамтими можемо миритися вже. М-м, пакт про напад нас точно не цікавить. шість тисяч, оце непогано. Тобто пакт про напад для них це нічого не буде значити, якщо вони захочуть на нас напасти, тому що в них е, ось тут ми головні вороги, і вони можуть порушити будь-який, навіть союз можуть порушити, тобто невигідно з ними. А от шість тисяч. Берем. А торгівлю ми навіть не можемо спробувати, можемо погрожувати, але нам це поки не треба.
Master Rune Lord.
Так, експедиція, до речі, майже готова домовлятися.
Rune Lord. By the ancestors, you've got some gall coming here.
Експедиція готова. Вона хоче... А, золота нам не вистачить, щоб з ними домовитися. Торгівлю поселеннями. Вони хочуть, ну, гранітний масив, наприклад. Ну да, зараз вони вже готові за гранітний масив.
I'm listening.
Але вже зараз я не дуже готовий. Я, типу, готовий їх розвалювати.
Land of the dead. Bugroth.
Вони далеко не сюди можуть дійти.
Address me as your highness.
Проблема в тому, що ми не можемо відступити звідси. Але, по ідеї, ми мали би могли відступити, тому що ми нічого такого не маємо. І просто вийти з-під удару по радіусу. Ну, подивимося, спробуємо, там далі буде видно.
Of greatest dynasty.
А...
Lybaras shall rise again.
Хм. Добре, ті хай стоять, як стоять, ті там все наймають. Технологію ми зараз закінчимо. Доступний наказ. Ага, ми цілу провінцію взяли. Я думаю, тут нам відновлення втрат на один хід, щоб ми швидше відновились.
The goddess wills it.
Тому що, я думаю, сюди мали би припхатися гноми ще.
I will not disgrace my ancestors.
Побачимо. Добре, завершимо хід. Будемо сподіватися, що все буде добре зараз. Дуже цікава пропозиція прийшла від гномів. Е, вони пропонують мир і ще й готові нам заплатити за нього. Питання в тому, чи мені це зараз цікаво, чи мені більш цікаво їх розбити. Нам все одно треба посилити свої війська. Так вони зараз нас ще можуть атакувати просто. Отут. Ну давайте приймаємо, це гарний, гарний варіант. Ну, якось так. Все йде, типу, добре. Поки що, принаймні.
For the wisdom of Valea, the axe thirsts for war.
Ну так, вони би зараз атакували Карагрунт оцими двома арміями. Династія досліджена. М-м- так. Священство Тра. Кількість жерців, кількість некротеків, кількість героїв, в принципі, оце беремо. А це поки беремо. Е, вдячні спадкоємці. Вартість дії героїв. Блін, клас. Все прям так різко розрулилося, я аж не очікував. Все, ми тепер спокійно можемо собі повертатися, відпочивати, перебудовувати війська, підготувати свої території, тому що через такі важкі бої і втрату всіх міст ми досить сильно е, просіли по всіх показниках. Можна це побудувати взагалі? Скорпіони, третьорівневий монстр. М-м, давайте тут розберемо. А тут побудуємо скорпіон, щоб мати скорпіончиків в храмі черепів. Так, ти сюди. Нам треба тепер готуватися до війни, скоріш за все, з Дзінчем. Ну, або ті нападуть. Хто, хтось на нас точно нападе, це без варіантів. Велична піраміда. От, ну, нам, нам взагалі з, Дзінч, з цим, з Кхорном доведеться воювати, тому що вони мають наші території.
Scream!
І їх треба буде повертати. Єдине, що я поки не готовий. Мені треба підготувати війська, хоча б щоб дві армії було. Бо я підозрюю, що в них досить потужна військова машина. Так, братан, тебе доведеться замінити на короля Хапроса.
Перейменувати можна? Перейменувати можна. Ім'я для цього короля. Я чекаю. Абсолютний опір шістнадцять відсотків, зілля зцілення. От йому це може згодитися. Хай буде. Так. Ще одного цього воїна Нехекхари берем. Раз, два, три, чотири цих солдата. Десяток є. Карах Орунд. І давайте тоді Махрак. Що, вже цим містам нічого не загрожує. Розвинемо їх і побудуємо і тут, і тут будівлі на ріст. Поки що. А там потім перебудуємо на щось інше, на щось більш цікаве. Так, тут у нас вже десять ходів після того, як ми побудували будівлю максимально. десять ходів це не так багато. А четвертий рівень нам дасть доступ до більш цікавих будівель з військами, що дуже важливо, бо війська нам дуже потрібні. Високорівневі. Четвертий рівень нам дасть доступ до ось цих от кістяних велетнів. Спеціалізована артилерія. Вогонь. Буде прям кайф. А далі нам треба аж п'ятий рівень. І ще тут є, що це таке? Королівська поховальна кімната. Забезпечить гарнізон принц гробниць. Оце класно теж. Контроль, ранг вербування лорда, ранг вербування лорда, погань і створені конопи. Це теж цікава штука. Четверторівнева. Можливо, ми її і побудуємо в Лібарасі. Чи Лібарасі. Ну і цю штуку. А тут далі у нас ще залишається п'яторівневий цей бойовий сфінкс. Некросфінкс, п'ятий рівень і Ієротитан. Коротше, дуже-дуже класно. Головне, щоб ми встигли це все побудувати до того, як почнеться заміс з кимось з інших фракцій. Тому що гноми, я думаю, на нас зараз не підуть.
For the wisdom of Valea.
Е, взагалі, в ідеалі, щоб гноми почали валитися з Кхорном, і ми Кхорну в спину влетіли.
Unbending!
А потім вже з гномами розібралися. Ну, гноми сильні. Гномами уже зараз буде класно воювати, що страшне. Та. От якби ці от ящерки нам не влетіли в спину і ми добили гномів, було б просто ідеальне проходження кампанії. А так, маємо, що маємо. Ну добре. На цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Діскорд та телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам! Закінч... Закінчив я, коротше, хід. <laughs> І Дзінджо, Дзінчо оголосив нам війну. Засранець і скотиняка така. Коротше, буде весело, будемо з ними валитися. В нього, я якраз подивився, в нього вісімнадцять поселень. вісімнадцять зараза поселень є. Е, плюс три поселення прям дуже близько до нас. Ми їх, я думаю, швидко візьмемо і, можливо, зможемо навіть е, з ним замиритися швидко. Але це ми вже дізнаємося у наступному відео.